Добрий ранок, друзі. Сьогодні у нас 7 травня. І тут у мене другий участок, тут вже виноград у мене на високому штамбі. Тут я знаходжусь біля куста і у мене висота 1,85 м. І вже прирост, якби та часть, де будуть у нас грони, вони знаходяться, примерно на висоті моєї голови. І от бачите, такі на ньому вже прирости на восторгу. Це тут восторг. Завтра буду робити обломку, тут ще не успів. От на цьому кусті вже зроблено. При такій схемі <clears throat> ви можете відстань між лозами знизити навіть до 12-15 см, тому що у вас лоза буде ложитись на дві сторони, на ліву, на праву. Бо дивіться, щоб було видно, тут це двохрукавна форміровка. Рукав у нас на середній проволоці, на лівій і на правій стороні теж проволока, на якій буде лягатись сам приріст. А потім ще тут ще я буду додавати проволоку, там з'єднувати між собою от ці каркаси, і все воно буде якби заплетатись, щоб все буде накрито лозами, приростами. Бачите, все на ньому, на кожному пагоні є грона. Так що тут будемо сперва робити обломки, а потім ще будемо і проріжувати грони. А на тих сортах, які дуже велика грона, це Геліодор, Велес, там ще будемо і укорочувати грони. Бо тут на цій стороні вже зроблена обломка. А тут ще ні, явно видно, що наскільки воно густо.
То Восторг вже більш сильніший приріст на ньому, а на Аркадії ще він пізніше розпускається. Це, як я раніше відео говорив, така форміровка дуже багато має своїх плюсів. Бо дивіться, коли у вас вже, я як роблю? Я буду удаляти пасинки до першої грони. А після того вже пасинки. То нам потрібно потім 2-3 пасинки відщепити на першому листі, а після того, вже коли приріст лягає на проволоку, то <clears throat> у нього вже ріст бокових пагонів, якби пасинків, дуже знижується. Так що це не треба було навіть робити. Це тут цю форму видумали із-за того, що тут дуже, ну, дуже доброї якості можна добитись винограду. І мало потрібно, ну не то, що мало потрібно, намного менше потрібно зелених операцій, як при других форміровках. І у мене вже це вже у нього буде, вже в прошлому році він вступив в плодоношення. Ну, дома є у мене, які вже, ну, третій рік вже плодоносять, ото буду пізніше показувати. Там у мене є сорта, які <clears throat> схильні до розтріскування. Ну, кожен знає Велес після дождя, що як іноді розтріскується ягода. То я при такій форміровці, ну, там дуже мізерна частина. Один, два, дві ягоди були потріснуті. Ну, правда, я обробляю і кальцієм, теж проти тріску. Ну, говорю, при такому форміруванні кустів у вас буде значно, значно знизити ризик розтріскування винограда. Вже обробка зроблена хімічна системними препаратами. Зараз, якщо не буде дождливої, сильно дождливої погоди, то слідуючу обробку я буду робити контактним препаратом. Ну, це буде суміш міді і сірки. І тепер вже буду видавати азот і ставити краплинне зрошення. Так що так. Дякую вам за увагу.